Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні поспілкуємося про Саркозі. Настав час, тому що це достатньо відомий проросійський політик Франції і загалом відомий політик. Його прізвище дуже часто поєднується із французькою державою, із французьким минулим, із певними подіями в Грузії, де миротворцем намагався бути Саркозі, його стосунки з Кремлем, з Росією, з Путіним. Ми вже обговорювали в одному з моїх матеріалів. Був достатньо потужний репортаж, я зробив про те, що зробив Саркозі у тому, аби ближче приєднати Францію до проросійських наративів, які використовувалися і його Саркозі оточенням, і Кремлем, який тиснув на те, щоб якби продемонструвати заходження глибше Росії у Францію. Російський культурний центр було збудовано за його ініціативи, в тому числі і за підтримки, звичайно, подальшого будівництва. Він був тоді активним прихильником втягування Путіна у внутрішню політику Франції, в зовнішній політиці Франції. Він дуже часто орієнтувався на кремлівські наративи, хоча постійно це заперечував, але тим не менше навіть зараз він демонструє підтримку Путіна у питанні, які торкаються, наприклад, України. Про це ми говорили вже раніше, якось ми ще до цього повернемося, але зараз найцікавіша історія щодо Саркозі є те, що він у в'язниці. Він відбуває реальний термін ув'язнення, і ця подія привернула увагу у Франції і стала сенсаційною не тільки навіть тому, що це перший президент, якого було реально на реальний термін посаджено до в'язниці після рішення суду, але те, як він там перебуває, в яких умовах спеціальних, це також обурило певну частину французького суспільства. З цим зараз ми якраз розберемо. Вранці двадцять першого жовтня сімдесятилітній Ніколя Саркозі був доправлений з дому, де він мешкає в шістнадцятому розкішному окрузі Парижа, де він мешкає разом із дружиною Карлою Бруні. Понад кілька сотень осіб на заклик його синів зібралися біля будинку, щоб привітати, провести його ну, не в останній шлях, але провести його в шлях до, на шлях до, до найвідомішої в'язниці Парижу і Франції Санте. За прибуттям Саркозі до в'язниці слідкували телебачення, яким чином все це відбувалося, слідкувала вся Франція, і це зрозуміло, тому що ну, це справді сенсаційна подія з президенту в'язниці, торжество закону, абсолютно французи найбільшою довірою наділяють властиву судову систему французьку, і це абсолютно справедливе підтвердження того, що вона діє, вона діюча, і ось це є підтвердження. Щодо в'язниці. В'язниця Санте – одна з найвідоміших в'язниць Франції, наймодерніша, тому що вона хоч і була збудована в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, але вона була перевідкрита, перевідновлена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона вважається найсучаснішою, найкраще захищенішою, Найбільше гарантує безпеку в'язням і можливості є там розділу всіх в'язнів, щоб вони між собою не перетиналися, ті найважливіші в'язні, які перебувають на цей момент у в'язниці. Ну і, до речі, так, також нюанс: всіх тяжких злочинців з Санте на момент прибуття туди Саркозі перевели в інші в'язниці. Це один з таких, якби, системів захисту, системів безпеки Саркозі. Але найсенсаційніше, звичайно, не це. Ми повернемося до найсенсаційнішої події, яка збурила французьке суспільство дещо пізніше, а тут зараз трошки про побут. Колишнього президента помістили у камеру дев'ять метрів квадратних, невелика, абсолютно мінімальна, мінімалізована камера, але там є свій душ, туалет, телевізор, стаціонарний телефон, плита, холодильник, ну тобто такі умови, про котрі багато нинішніх навіть українських в'язнів могли би тільки помріяти. Але тим не менше, ну це стандартна позиція, тому що це одиночна камера, і от вона передбачає певні такі, можна їх назвати люксусами, але для тюрми сучасної, наприклад, української чи будь-якої іншої, це все-таки люксуси. Ну і плюс стаціонарний телефон. Звісно, він може телефонувати ним тільки на певні вибрані номери, в інакшому випадку вони не з'єднуються, а і швидше всього це робиться там через комутатор, але тим не менше не має значення. Тобто він має доступ до світу через власну камеру і може спілкуватися з тим, з ким зможе, тому що там насправді перелік номерів введено, і він не зможе зателефонувати кому хоче, але кому дозволено, телефонувати може. І, звичайно, вони також можуть телефонувати йому. Не треба ходити до автомата і стояти в черзі, так як це роблять інші в'язні. Це також одна система безпеки, щоб Саркозі мав ті ж самі права, але був безпечнішим. Ніколя Саркозі має право на годину прогулянку один раз на день у внутрішньому подвір'ї в'язниці. Тригодинне побачення має три рази на тиждень право, від, від трьох до шести годин насправді. І, відповідно, він три рази на тиждень має право прийняти гостей. Адвокати мають право працювати з ним без обмежень, ну, традиційно, тобто ці всі норми збережені. І камера його розташована в так званому віп-блокові, к'ю бі чотири він називається, і призначеному для ув'язнених, які перебувають під особливою охороною через підвищену увагу до їхньої персони. Раніше у цьому відділенні, так званому ВІП, утримувалися персони значно нижчі рангом за Саркозі, але тим не менше це були державні посадові особи, які мали міністерські посади, і відповідно вони також перебували у цьому саме так званому ВІП-крилі в'язниці Санте. Провівши лише два дні у в'язниці Санте, Саркозі вже отримав погрози життю. Під час того, як він прибув до в'язниці, вони от загрожували йому життю, зняли це на відео. Ну, мудрі такі злочинці розповсюдили це в інтернеті. Відповідно, по них порушено кримінальну справу за погрози життю посадовій особі, тому що, як це не дивно, тим не менше посадовою особою Саркозі залишається властиво щодо закону. Через те, що ці погрози відбулися, також стали відомі такі сенсаційні заходи безпеки, які було вжито щодо особисто Саркозі. У сусідній із Саркозі камерою перебувають двоє офіцерів служби охорони державних осіб, І які постійно супроводжували Саркозі упродовж його президентської і післяпрезидентської кар'єри, тому що згідно чинного французького законодавства кожний колишній президент Франції зберігає за собою пожиттєво охорону власної особи з тим, щоби уникнути замахів і загроз його життю. І відповідно, коли до в'язниці потрапив Саркозі, разом з ним до в'язниці також потрапили його охоронці. Вони перебувають, як я вже казав, у сусідній камері і чергують біля дверей його, Саркозі, камери по дванадцять годин. дванадцять годин один, дванадцять годин інший, там з перервою на обід, коли виходить разом Саркозі із камери, відповідно, вони з ним також йдуть на прогулянку, принаймні один із них. Тобто, фактично поставлено під сумнів можливості працівників в'язниці Санте, наголошую, одної з наймодерніших і найвідоміших в'язниць Франції, забезпечити безпеку колишньому президенту. І це викликало шквал незадоволення серед працівників пенітенціарної системи загалом, і, зокрема, працівників в'язниці Санте, де перебуває Саркозі. Таке рішення про те, щоб двоє охоронців перебували постійно із Саркозі, ухвалило Міністерство внутрішніх справ і Міністерство юстиції одночасно. Нагадаю, що міністром юстиції є колишній однопартієць Саркозі, містер Дарманен. Він є таким достатньо послідовним прихильником пана Саркозі. Він коли свого часу стверджував, що так, не може він нічого суперечити рішенню суду, бо це рішення суду, але тим не менше він надалі лишається прихильником Саркозі і вважає його своїм вчителем і натхненником. І, відповідно, своєму вчителю він разом із новопризначеним міністром внутрішніх справ ось і забезпечили таку охорону, що, звичайно, не могло не викликати незадоволення серед, ну, скажімо, людей, пов'язаних із тюремною системою. Хоча Міністерство внутрішніх справ розповсюдило, цитую, це безпрецедентна ситуація вимагає вжити відповідних заходів безпеки, адаптованих до особи ув'язненого та особливостей контексту, заявили у міністерстві. Які особливості контексту вони не уточнили, але чудово можна зрозуміти, що такі заклики і такі погрози вбити президента, вони притаманні цьому такому кримінальному суспільстві. І після того, якби ці погрози були, і коли в'язні погрожували на відео президентові Саркозі, стало менш сенсаційним намагання обома міністерствами забезпечити недоторканність життя нинішнього такого віп-в'язня. Але тим не менше кримінальна справа хоч і порушена, вилучені телефони з відео вмістом, у якому злочинці закликають вбити і погрожують, що вони його б'ють. Ну, ми чудово розуміємо, що це не більш ніж заклики і не більше ніж сенсаційні повідомлення, але тим не менше Франція зреагувала на це чутливо і, відповідно, кримінальна справа порушена.
І тепер вже трошки м'якше ставиться суспільство до того, що разом з Саркозі перебувають у в'язниці його охоронці постійні. Хоча ця безпрецедентна система безпеки трималася у таємниці. Працівники Санте дізналися, в'язниці Санте дізналися про це тільки тоді, коли безпосередньо прибув до них у в'язницю Саркозі. До цього часу їх ніхто не повідомляв і ніхто не координував з ними перебування озброєних, а наголошу, що ці охоронці є озброєні разом із Саркозі. І, звичайно, це для дуже багатьох із працівників пенітенціарної системи стало такою певною червоною лінією, через котру перейшла французька влада. Ну, тому що зброя у в'язниці навіть під час таких от благих намірів охорони від в'язня, вона може спричинитись до того, що станеться, ну, скажімо, несподівані події у в'язниці. От, наприклад, коли треба буде захищати людям, які професійно виконують цей обов'язок захисту Саркозі від, наприклад, нападу на нього, вони будуть застосовувати вогнепальну зброю або вирішать її застосувати, з ким вони будуть це погоджувати. Це викликає, ну, скажімо так, нерозуміння у працівників пенітенціарної служби і загалом, і охоронців в'язниці Санте зокрема. Один із працівників на умовах анонімності назвав взагалі таке рішення безпрецедентним, безглуздим і принизливим. Найважливіше, що вони таким чином, каже цей е, анонімний працівник, принижують можливості охоронної системи самої в'язниці, яку ж також фінансує, не забуваємо, держава. І тому це таке от протиріччя двох структур державних щодо захисту життя Саркозі, ну, викликає щонайменше подив. Справді можуть статися проблеми на рівні ієрархії. І це джерело, яке задає питання, от якщо вони почнуть використовувати цю зброю, то кому вони будуть підпорядковуватися, хто даватиме їм накази зупинитися або почати свої дії. Тому, власне, це безпрецедентна подія і трималася, напевно, в таємниці для того, щоб не псувати настрій працівникам одної з найтитулованіших в'язниць Франції. Директор однієї з в'язниць Франції на правах анонімності каже: ми в шоці, це ляпас усій правоохоронній системі, це ляпас усім працівникам в'язниць, звинувачення їх у тому, що вони не можуть забезпечити права і можливості дотримати Саркозі у в'язниці і убезпечити його від будь-яких зовнішніх негативних проявів з боку інших в'язнів і убезпечити його життя від можливостей нападу на нього. Нагадаю, що Саркозі проходить по справі, йому дали п'ятирічний термін в'язниці і з негайним позбавленням волі, з тим, щоб в подальшому тільки він мав можливість, Саркозі, оскаржити це рішення суду.
Зводилось до того, що, можливо, це буде оскарження дуже швидким і кілька тільки днів проведе у в'язниці Саркозі, але ні, зводиться все вже до того, що щонайменше місяць буде перебувати у в'язниці Саркозі. Може навіть і більше, може і два, і три місяці, але тим не менше, звичайно, ніхто не сумнівається в тому, що він буде перебувати п'ять років у в'язниці. Ні, його вік і його стан здоров'я не дозволяє сподіватися тим, хто хотів би бачити його у в'язниці всі ці п'ять років, на те, що він там залишиться. Але тим не менше, поза як було прийнято рішення одразу з залу суду його ув'язнити практично, там лишилось, дали тільки йому півтори доби на те, щоб він зібрав свої речі, там зубну щітку і рушник, і прибув до в'язниці. Він прибув і буде там у в'язниці чекати рішення суду, яку міру запобіжного заходу о, вибере для нього суд, чи пом'якшить її, чи ні. Ну, виглядає на те, що все-таки пом'якшення відбудеться. Питання – коли? Саркозі був визнаний винним в участі у злочинній змові щодо фінансування його президентської кампанії дві тисячі сьомого року грошима Муаммара Каддафі, відомого диктатора Лівії. Тоді, властиво, в чому звинуватили Саркозі конкретно? В тому, що він знав про злочинну змову, не зупинив її, але безпосередньо гроші від Каддафі у валізі він не отримував, принаймні, якщо навіть отримував чи ні, суд визначив, що це не доказово. Слідство стверджувало, що так отримав, але тим не менше суд не взяв до уваги деякі покази, і плюс один із ключових свідків помер впродовж десятилітнього розгляду цієї справи. Однієї, там було п'ять справ, це одна з них, і відповідно десять років тривало слідство. І врешті-решт суд завершився, вирок визнано вже тим, який можна оскаржувати, але дійсним, і відповідно перше президент Франції перебуває у в'язниці. Про Саркозі ми вже розповідали значно ширшому, більшому матеріалі. Я про це казав на початку і скажу, наголошу зараз, що ви захочете подивитися цей матеріал, посилання на нього буде в описі до відео. Закликаю, тому що матеріал справді цікавий. Він входить у нас такий в комплекс сюжетів, який об'єднаний назвою «Русифікація Франції». Тому я закликаю вас подивитися на нього. А також я закликаю всіх, хто зараз дивиться, перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, я дуже вам вдячний. А також перевірте, будь ласка, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб одразу отримати інформацію про те, що щось нове з'явилося на нашому каналі. Також підписатися дуже легко, якщо ви ще не підписані. Тут на горі з'явиться такий квадратному віконечкові кю ар-код, натискаєте у режимі фото, телефон на нього клацнули, і ви вже підписалися на канал. Дякую вам за підтримку, дякую за вподобайки, дякую вам за те, що ви оглядаєте, коментуєте і супроводжуєте своєю зацікавленістю діяльність мого каналу. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!